З Різдвом Христовим, Україно! Бажаєм тобі перемоги та миру. Хай затихають усі постріли, гармати. Ісуса будемо вітати.
Різдво заходить в нашу хату, нам принесе Боже дитятко любові і радості багато, а ще надію у це свято.
На те, що буде перемога добра над злом. Вона вже скоро зайде до нас на Україну, бо дуже скрутно нам всім нині.
Вже другий рік війна з Москвою, і у Різдво звучить тривога. А наш Спаситель з неба бачить, як Україна мати плаче за тим, що гинуть її діти, за те, що земля вся ранами вкрита.
Христос народився, славімо Його, відкриємо душі, серця для Нього, хай лунають дзвіночки в різдвяних передзвін, і радість несе у кожен наш дім.
Долетить хай він до воїнів ЗСУ, дасть їм сили, відваги й захисту у бою, відверне кулі і снаряди ворожі, розповість, що вони під захистом Божим.
Бо ангелів Ісус тим посилає, хто свободу і землю свою захищає, тих, хто боронить майбутнє держави, сам Бог святий благословляє.
Благословляє на добро і перемогу тих, хто величає Різдво Христове, бо Сина Бог на землю послав, щоб він вірних усіх захищав.
Ісусику, що нині у яслах народився, просять тебе щиро діти українські. Ми не маємо ні золота, ні розкішних шатів, ні миру, ні ладан не маємо, щоб тобі дати.
Але даруємо добрі сердечка і душі чисті, і сльози прозорі ми зібрали, що виплакали наші мами. Віру чисту й глибоку до тебе несемо, а також любов гарячу тобі віддаємо.
Подивись з високого неба на нашу Україну землю. Поверни нам мир і спокій. Ісусе, ми тебе молим і просим.
З Різдвом Христовим не падаймо духом, вірмо, любімо, Богу служімо, не цураймося віри своєї історії, служімо Україні, її народу, і прийде до нас перемога.
Буде Україна процвітати, і без війни вже Різдво святкувати, і розквітнуть, піднімуться наші міста і села, і заживуть у них люди веселі.
Христос народився, славімо Його!
Хай весь світ Бога прославляє.
Україна також існує і колядує.
Ісусу шану і поклін віддає.
Віру у Бога і перемогу свято береже.